Зараз у Варусі отаке олівкова олія йде з скидкою Іспанії. Так що, кому треба, заходьте, беріть. А я зараз хочу отак зробити. Оце в мене домашній хлібчик у нас теж продається в Варусі. Такий гарний, такий вкусний. Так, і візьму оце таку спецію. Зараз добавлю сюди. Вау! Ну й добавила. Це називається добавила. <laughs> Сказала ж, добавлю. Ось отак добавляю сюди спецію. Добавила я спецію і ось домашній хлібчик. Ой, мені так подобається. Буває, так захочеться, так захочеться. Оце зі спеціями. Оце домашня олія нравится і оливкова олія. Со спеціями. Вкуснятина. Помакати так домашнім хлібчиком. У мене борщик вариться. А це в кінці в борщик додаю завжди ось натертий корінь імбіря. Так що дуже гарна олія. Ми брали з Греції, а це іспанська. Роблю такий десерт. Печенька вушка. Поламала, поламала я їх. Зробила заварний крем. Вчора я робила без вишень. Ось у мене вишні є з вишньової налівочки. Осталися такі заспіртовані, сладенька вишенька. І сьогодні я роблю з вишенькою. Вчора робила без вишеньки, сьогодні з вишні. В общем, крем, вишні і печенье. Заварний крем, вишеньки і печенье. І отак перекладую слоями, отак. І буде в мене десерт вкуснячий. А там у мене борщик вариться, капусточку нарізала. Яка вкуснятина. Цей десерт не для дітей, він для дорослих. Тому що тут заспіртована вишня. Який він гарний і дуже вкусний. Це заспіртована вишня дає цьому десерту такий вкус.
Винесла сміття і зараз іду в магазин. Мені треба купити сметанку до борщика. І йду в магазин через парк. Завжди люблю прогулятися. Я коли заходжу в парк, я набираюся енергії. Це моє, напевно, місце сили. Мені дуже подобається. Вже співають птички. Сьогодні теж дуже тепло. Було похолодало, а зараз знову тепло. На сонці, мабуть,
Я відчуваю, Попутний вітер нас несе, а іноді собі блукаю, шукаю вихід де.
плюс 15.
Але це життя. Давай будем вище, будем вище, будем вище, о, вже минулого нема. А майбутнє ближче, буде ліпше, буде ліпше. А поки ми разом ділимось теплом, життя має сенс. Поки пливе світ, відчувай свій біт, свій космічний dance. Мій кожен день це новий шанс відчути свою власну хвилю. Не страшно втратити баланс. Страшніше, коли втратив крила. Послухай, так, моя відповідь.
До березки прислонилася І набираюся енергії.
Навколо. Так, серце вистоїть. Знову і знову. Буває так, я відчуваю, попутний вітер нас несе. А іноді собі блукаю, шукаю вихід де. Але це життя. Давай будем вище, будем вище, будем вище, о, вже минулого нема. А майбутнє ближче, буде ліпше, буде ліпше.
Ой, як сонечко пригріває на сонці. Уже пахне весною. Ми з Сашою йшли в неділю в гараж. Там в частному секторі вже абрикоски розцвітають. Підійшла додому, воно мама сидить. Вона сидить. <laughs> О, махає мені. Вона махає мені. Надо вікна вже помити. <laughs> Сидить віконечко, виглядає. Так, тут ось вже у нас цвіточки пробиваються. Цвіточки пробиваються.
One book, дайте мені одну книжку. And two copybooks, і два зошита. Show me a squirrel. Покажіть мені білку. Белку показати, Інуськи?
Угу.
Белка. Так, say 7, 6, 4, 2, 5, 3, 1. Так, скажи. 7, 7, 6, 4, 2, 5, 3, 1. А, воно все. Я й перевів уже.
Так, это какой день недели?
Понедельник.
А у нас сегодня?
Вторник. Так, lesson 8. Lesson 8. Урок 8. Lesson 8. Lesson 8. This boy, that boy. This boy, that boy. Этот мальчик, тот мальчик. This boy, that boy. This boy has a ball. Этот мальчик имеет мяч. У этого мальчика есть мяч. Т. А як Т пишеться прописне?
Большой буквы. This boy.
Небо красивое.
This boy. A ball. A ball. Has a ball. У этого мальчика есть мяч. He has a pistol too. У него также есть пистолет. Надо же. И мальчики. That. У того мальчика есть кепка. This boy has a cap, has no cap. У этого мальчика нету кепки. This boy has a book. Этот мальчик имеет книгу. Это по-ихнему имеет. По-нашему у этого мальчика есть книга. He has a copybook. He has. У него есть тетрадь. Он имеет тетрадь. He has a pen. У него есть ручка. He has a stick. У него есть палка. Новые слова: a pistol, a ball, a ball. A pistol. Pistol. Пистоль. A pistol.